Всім привіт! Я рада вас вітати у себе на каналі. І це нове відео, і ще не знаю, як я його назову, але я тут трошки вирішила прибрати в деяких місцях у хаті і вирішила поділитися з вами, що я тут буду робити. Тому, сподіваюсь, вам буде цікаво і, можливо, буде як мотивація вам що-небудь розхламити чи прибрати. Я тут вже почала, тому ну, <laughs> вже тут трошки хламу. Буду розбирати ось цей ящичок у комоді. В мене є ось такий комод, і один із них, один із ящичків цього комоду, ось так тут завалено все підряд. Все, що можна навалити, <laughs> подарунки якісь, від окулярів сина, це накладка як сонцезахисна, і так далі. Якісь коробочки, баночки, все, що можна сюди напихати, все напихано. Тому зараз хочу це розгрібсти і розхламити. І думаю, це зробимо разом із вами. Ось така в мене купка вийшла е, викинути. Це мені все не потрібно. У цього вийшов срок придатності. Це вже майже немає, і на літо, і по сроку теж воно не підходить, тому викидаю. А цей лак, він дуже поганий. Я їм не користуюсь, тому що він ніякий. Ось, повитаскувала із упаковки те, що тут було, і це піде у смітник. Але я розсортирую, то що бумага піде в один контейнер, а пластикові ці штуки в інший. Ось, і це уходить з цього ящичку. У нас є спеціальна коробочка для собачого приладдя, і це буде зберігатись там у неї. Ось, це <laughs> від Даніної іграшки, тому це піде до Даніних іграшок. А ось ці якраз е, засоби, вони нові, це був подарунок. Я їх просто перекладу у ванну, і коли вони мені будуть потрібні, у ванну кімнату, коли будуть потрібні, я їх почну використовувати. І в мене майже закінчилась моя гігієнічна помадка, тому ось цю покладу собі у сумочку. І, в принципі, це все звідси <laughs> уходить. І вийшло у мене ось так.
Порозкладала, в принципі, все по своїх місцях. І заклала сюди два такі контейнери, щоб розсортувати хоч на якісь категорії у цьому ящичку. Ось, в принципі, все. Туди запхала те, що мені дуже рідко потрібно. Ось. І все. В принципі, тут серветки, щось для подорожей. Можливо, я це взагалі десь в іншому місці організую. Ну, але поки що так. І ще думаю, це зубна щітка електрична. І я її ще в Україні купляла, але я чомусь її не користуюся. І не знаю, поки що полежить. Я подивлюся і заряжу, як вона працює. Якщо що, можливо, перейду на неї, буду користуватись, щоб вона не лежала тут просто так. Бо в мене ще є на неї там насадки якісь, щось там ще є підходяще. І якось так тепер тут виглядає. Мені <laughs> зараз більше подобається, ніж був той безлад, який був. І так з контейнерами трошки краще воно і зрозуміліше для мене. Це зараз викину. Ще в мене сьогодні у планах прибирання було протерти фасад ось цієї тумбочки у ванній. І я вже це зробила, просто після вам трошки розповідаю, що я тут робила. І також в мене був час і натхнення, і я протерла ось цей стілажик повністю від пилу, там повикладала все, що в мене тут є, і повитирала там кожну поличку. Я розписала собі кожну зону своєї квартири, що в ній можна поприбирати, зробити. Наприклад, спальня, що тут можна зробити, там витерти підвіконня, помити підлогу. Все-все-все, що я придумала <laughs> і все, що я бачу тут. І я записала в такий список, все підряд. У кухні так само зробила, в ванній кімнаті, в загальній кімнаті і так по всіх зонах. І кожного дня я обираю якийсь із цих пунктів, який давно не робила, наприклад, або який мені підходить зараз по часу. Так, у нас вже інший день. І хочу просто з вами поділитися, що в мене було по плану. Вчора по плану в мене було протерти ось цей підвіконня оце і полити ці точки, які в мене тут є. Я їх не дуже часто поливаю, але це все одно потрібно робити. Ось тому вчора в мене була ось така задача по прибиранню.
А сьогодні у мене в планах поміняти постіль, всю білизну тут, попрати її по можливості, <laughs> якщо вистачить місця на сушилці, і замінити на свіжу чисту білизну. І також мене ще чекають справи на кухні. Мені потрібно сьогодні тут повитирати ось ці фасади всі, які є, <laughs> і просто їх повитирати, попротирати. Там в мене стелаж, ось це і під мийкою. Зараз приступлю до цього, буду протирати все. Так, дівчата, я вже поміняла всю білизну, попрала її, вже все порозвішувала, фасади попротирала, що в мене було за планом, сьогодні зробила. І хотіла вам трошки сказати, я нещодавно ввела оцю систему собі, побутові такі справи у кожен день, тому що останнім часом я помітила, що моя хата мені не подобається. І мені не подобається, як тут все є, мене це іноді бісить, і мені захотілося змін. Почала я зміни з введення, з введення рутинок вранці і ввечері, якісь маленькі справи, які я можу робити, і мені це не складно. І також кожного дня зараз ввожу якесь одне діло, яке мене не буде напрягати. Тому що, в принципі, прибирання це мені не подобається. Ось, але і вигляд моєї квартири зараз мені теж не подобається. Ось, і почала такий шлях зараз, і хочу ділитися із вами, що в мене буде виходити. Можливо, я створю якийсь, якусь табличку, я ще не знаю, де це можна зробити в телефоні. Я пошукаю, якщо в мене вийде, я поділюся з вами у телеграмі ідеєю, що можна робити кожного дня. Ось, і вам скину туди, коли я це придумаю. <clears throat> Можливо, це буде після вже виходу цього відео, але там ви можете зі мною зв'язатись, запитати, я вам відповім. Але хотіла просто поділитись з вами, що ось така ідея про наведення порядку вдома, формування дисципліни у мене, тому що, в принципі, дисципліна в мені є. Ось, і я вирішила, чому би її не використовувати і для хатніх справ також. Тому почала з таких справ, які мене не напрягають. Це дуже важливо. Інакше, якщо я буду бачити, що щось буде таке напряжне або важке, а в мене немає настрою це робити, то я це робити не буду. І воно так буде лежати, там, пилитись і так далі. Ось тому для мене дуже важливо для себе. <clears throat> Це щось маленьке, неважке, але в той же час те, що змінить і буде змінювати мою хату. <laughs> Ось. Тому, якщо цікаво, будь ласка, також підписуйтесь. Я буду продовжувати, скоріш за все, з вами ділитись цим, тому що це зараз є в моєму житті. І пишіть ваші коментарі, як ви підтримуєте чистоту у ваших квартирах, які у вас є лайфхаки, чим ви користуєтесь, щоб підтримувати чисту хату. Тому що я поки що до, до сих пір в мене не було якогось правила чи якихось систем, по яких я прибирала вдома. Тобто я бачу вже брудно, пішла упахуватися у прибиранні і потім забула про це на якийсь час. Тепер я не хочу упахуватися, я хочу релаксу. Ось, мені хочеться спокійно просто жити і в своєму житті, у своєму розпорядку дня робити якісь такі рутинні справи. Ось, і зараз в мене таке полувлогове відео виходить трошки. Зараз восьме березня сьогодні, і я йду на зустріч із дівчатами зі своєї роботи. І я зробила ось такі свічки. Маленькі, на подарунки. І хочу сьогодні їх подарувати своїм дівчатам, з ким я спілкуюсь трошки ближче, ніж з іншими. Ось, і я тут собі підготувала. У мене вийшло сім свічок. І вже збираюся на нашу вечірку і піду тусити сьогодні. Я вже упакувала все в такий пакетик і буду видавати окремо кожній дівчинці. І зараз приклеїла, ой, прив'язала ось такі бумажки хендмейд і підписала. Знову привіт, в мене знову інший день. Я думаю, цей влог буде такий з декілька днів різних. Така зборна солянка вийде. Але знову хочу з вами поділитися. В мене ранок зараз, я відвела синочка в садочок і зараз буду готувати сніданок. Ось в мене вже тут все підготовлене. Буду робити вівсяно-блин. Ось. У мене тут вівсянка, молочко, яєчко. І буду їсти це із творогом. Такий в мене буде сніданок. Зараз готую і потім по плану буде в мене прибирання. Ну як, <laughs> мені сьогодні потрібно помити ось цей шкафчик під мийкою. Там внутрі дістати відро, помити весь шкафчик. І це в мене сьогодні по плану, тому що в мене день сьогодні не супер загружений, і я можу приділити цьому трошки більше часу. Якщо в мене ще залишиться якесь натхнення, <laughs> то може ще щось зроблю із мого списку справ, які в мене по прибиранню є.
Список в мене такий великий, і я потихеньку його е, виконую. І потім по кругу буду його виконувати. Якось так в мене в голові. Сподіваюсь, це допоможе. Тому зараз готую сніданок, їм і приступаю до прибирання. Все, я відмила все, що змогла тут. Ось тепер так. Тут дуже стара кухня. Ось це вже таке воно. Я не знаю, скільки років цій кухні, <laughs> але я все відмила. І воно тепер чистеньке. Я ще помітила, що погано стікає вода тут, і хочу прочистити трубу. У мене є такі гранули. Треба засипати, залити холодною водою, почекати і промити. Тому зараз займуся з цим.
Якщо ви чуєте, воно так шумить, шипить. І ось так треба почекати п'ятнадцять хвилин. Я вже за цей час зібралася на роботу і зараз будемо зливати водичку. Нам потрібна холодна. Я змила, як було вказано в інструкції. Не знаю, щось я прямо <laughs> не побачила, що вона моментально вода стікає. Можливо, треба ще раз, або, можливо, там проблеми з трубами, тому що старі. Не знаю. <laughs> Начебто краще стікає, але не так, знаєте, щоб моментально просто. Все одно залишається трошки вода. Все, я зробила свої домашні справи, йду вже на роботу. І думаю, на цьому я вже буду закінчувати, тому що, мені здається, вже вийшов дуже довгий такий влог. Сподіваюсь, що вам такий формат подобається. Пишіть, будь ласка, коментарі, переходьте на Телеграм, підписуйтесь і будемо з вами бачитись. Я вже головою на роботі, ось тому біжу і вам бажаю гарного дня.